Давайте я вам розповім одну караїмську байку. Зараз кажуть, в Миколаївській області заборонити там відпочивати, десь ховатися в своїх этих підвалах, не відмокати українцям в морі влітку і якби помирати в 35-40 років.
Ми з тиші, що не боїться крику. Ми з імен, які не пишуться в реєстрі.
Зараз інфарктний такий вік у нас. Якби.
Хто нас чує, той вже пробудився.
Друзі, є племена, які виживали за рахунок того, що вони демонстрували свою войовничість, а потім я, як колишній військовий, хотів би сказати, що нас півроку вчать стріляти, а 4,5 роки потім вчать не стріляти.
Удар не перший, а останній. Ми не рятуєм, ми закликаєм бурю. Хто зрадив ім'я, не буде мати обличчя.
Є такі засоби, якими
Хто вивчив інструкцію, забув бачити.
ворогу ми маємо демонструвати свою впевненість і свою войовничу здатність. І ніякі оці ховання і приховування наших здатностей, вони не сприяють можливості подолати ту навалу, яку ми зараз маємо. Тому я написав тут пісню про одне плем'я відоме новозеландське, яке таким чином захищається від інших войовничих племен в своєму там ареалі. Дякую за увагу.
Ka-roo-haa!
Ми з тиші, що не боїться крику.
Ka-no-taan!
Ми з імен, які не пишуться в реєстрі.
Хто нас чує, той вже пробудився. Удар не перший, а останній. Ми не рятуєм, ми закликаєм бурю. Хто зрадив ім'я, не буде мати обличчя. Хто вивчив інструкцію, забув бачити. Вигуки. Хаа! Вигуки. Хаа! Ура! В колі ні тіней, ні щитів. Ми кантоністи, кодекс у шрамах. Ми не маємо документів, ми маємо форму погляду, ми маємо ніяк відповідь тіні.
Ka-ra-taa! Смерть Архонту мовчання! У книзі між рядками, в жесті поза жестом, пісня у нерозрізаній сторінці, там пробуджується мутація образу. Вухо чує, очі пам'ятають, тіло судить. Воланд приходить без свити, він не демон, він пам'ять про сцену, яку спалили, й голос, що лишився без мови. Мама, ми чуємо луну того, що боялись назвати. Інженер креслить схеми для мертвих. Формалісти зібрані в скло, та ми не будемо скляними. Наш трон у частотах нижче страху. Турана, ніхто наш лідер, і він не прощає. Ми не хочемо влади, ми хочемо зламати структуру. Коли ми співаємо, все кришиться, коли ми мовчимо, час зникає. Ти нас шукав, ми вже в тобі, коли все згасне, ми залишимо. Карокана.
Пильнуй, де знак знизу!
Карота хей.
Стій! Ми зламуєм грані!
Кантоністи, хто не чув нас, вже мертвий. Хто почув, не встигне забути.